Із новим тренером і видозміненим складом впродовж останніх двох місяців проходив турнірну дистанцію баскетбольний клуб «Кривбас». Хоч команда залишається на останній сходинці Суперліги, перші позитивні зрушення помітні. У протистоянні зі Старим Луцьком криворіжці здобули першу перемогу в елітному дивізіоні.
Ми довго до цієї перемоги йшли, так би мовити. І ця перемога, більш за все, була потрібна для якої, для якоїсь впевненості, ну, для себе в першу чергу, що ми не дарма працюємо. Е, ну і що вболівальникам приємно, що якщо дивляться, дивляться наші ігри, приємно за нас болівати.
Працювати ще є над чим. Попереду половина другого кола, третє коло, націлені на плей-офф, ну і націлені на перемогу у будь-якому матчі, тому що зараз нам кожна перемога дуже важлива. Попереду ще нас чекає Кубок України.
А поки криворіжці готуються до наступних поєдинків, важливий нюанс – нині вони проходитимуть за присутності вболівальників, звісно, за умови дотримання безпекових норм.
В першу чергу ми граємо для них, е, але не, не можна забувати про те, що в нас в країні війна, і це великий ризик, тому що велике скупчення людей, і потрібно оцінювати ці ризики трезво.
Правильне, на мою думку, рішення, тому що вже неодноразово, це не мої слова, це неодноразово заявляли всі е, е, люди зі спортивної спільноти, що кінотеатри, театри дозволено, а спортивні змагання заборонено. А ми завжди апелювали, що спортивні змагання – це свого роду теж театр, тому обов'язково зі збереженням усіх безпекових норм допустити вболівальників – це дуже правильне рішення, тому що в першу чергу граємо для них, для наших фанів. Можу проанонсувати, що плануємо е, на неділю двадцятого, двадцять першого січня будемо зустрічатися з Одеською Біпою. Плануємо наших е, фанів запросити і е, до міста Дніпро і підтримати нашу команду.
Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.